За мить до всесвітньої катастрофи – це основна теза мистецької японсько-української виставки «Бонсай Едем», яку сьогодні відкрили в Херсоні. Такою катастрофою, говорить художник і сокуратор виставки Геннадій Гудгарц, є й Чорнобильська трагедія, і війна в Україні.
Людині неприродньо жити в місті, в такій урбаністичній цивілізації, як ми зараз живемо. Природньо було в Едемі, але трапилась катастрофа, щось трапилось, і людина вимушена була піти з раю. Це те, що зараз переживають мільйони українців, які 24 лютого 22 року вимушені були кинути свої домівки.
Учасники виставки – українські та японські майстри перформативного мистецтва. Серед представлених творів є присвячені Херсонщині та створені в окопах. Матеріалами стали сторінки старих журналів і відходи. Глядачі можуть побачити піджак Адама та квантовий живопис, а також взяти участь у чайній церемонії.
Ось ми бачимо твори Шозо Шимамото, унікальні твори. Цей створений під час його перебування в Києві в 2005 році. Цей він вже привіз готовий до Києва. Це твори Ясуо Осумі, людина, яка все життя малював парасольками та бухгалтерськими рахівницями. Це всі учасники АУ, вони зробили такі твори з побажанням миру скорішого в Україні, з побажанням процвітання. Тут ось 12 гобеленів ми бачимо.
Логотипом виставки стала робота донецького художника Сергія Захарова.
Тут є якби суто, начебто домашня рослина, основа під неї, да? Тобто є який горшочок, де мають рости квітка, але ця квітка, вона вибухова настільки, що вона виглядає як ядерний вибух. Іде повномасштабна війна і загроза якихось саме ядерних ударів, вона дуже велика.
У Херсоні Сергій Захаров уперше.
Ці враження я постараюсь запам'ятати. Майже красиве місто, майже немає людей і непритаманна для міста тиша. Тому що, крім того, що там оця <clears throat> арт-дуель, да, ми чуємо, в принципі, місто не живе таким ритмом.
Виставка триватиме місяць, говорить генеральний директор театру імені Куліша Олександр Книга.
У нас сьогодні відкривається виставка, яка тісно пов'язана з Японією, тому що в ній бере участь дуже багато художників з Японії. Ну і плюс Херсонщина як батьківщина світового авангарду. Попри все, Херсонщина сьогодні є в тренді якихось таких величезних міжнародних подій.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.